Конічуа, товариство, на початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео, за те, що виборюють нашу з вами незалежність. Сподіваємось на скорішу перемогу та що все буде Україна. Так, у нас сьогодні чергове моє тотальне відео, тотальний мій огляд. Сьогодні, як ви зрозуміли, ми трішки відволічемось від теми фото та відео і будемо вивчати з вами те, що я вважаю своїм хобі, своїм захопленням, а саме я дуже полюбляю ходити і високотехнологічне взуття, в якому я це роблю. Сьогодні у нас на огляді Adidas Ultraboost Light, модель двадцять четвертого року. А як завжди, компанія Adidas жодним чином не впливає на результати цього відео. Кросівки я придбав сам за свій особистий, особистий кошт, тому все прозоро, все чітко. А відео, як завжди, буде трішки довгеньке, оскільки я буду з вами ділитися своїм досвідом користування. Як завжди, вмощуємось позручніше. Поїхали! Так, як я вже казав, у нас Adidas Ultraboost Light, модель двадцять четвертого року. Спочатку пробіжимось по основним характеристикам. Це у нас е, модель, яка призначена для бігу, в принципі. Ось, по бігу, по, таку, ну, будемо казати, це, е, е, як, е, як правильніше тут сказати, ця модель — це е, більш лайтова версія моделі саме Boost. Е, нова версія, Boost був перед цим, модель була Ultraboost двадцять два. Ось це вже, будемо казати, нова реінкарнація. Дуже важко мені зараз вам сказати, яка точніше, яку точніше модель наслідують ці кросівки, але тим не менш, будемо казати так, це більш нова модель після двадцять других. Ось, але це вже, будемо казати, більш стара модель, якщо порівнювати їх з ультрабустами п'ятими, які щойно, ну, буквально пару місяців назад вийшли. Ця модель вийшла приблизно десь в кінці двадцять третього року, початку двадцять четвертого року. Ну, в Україні вона з'явилася на початку двадцять четвертого року. А, основні характеристики у нас, як завжди, ну, стандарт, якщо ви полюбляєте моделі Boost і знаєте про них, це у нас а, Boost підошва. Що саме Boost означає? Це означає ось саме ця, цей матеріал. Він так і називається. Це фірмова, ну, фішка Adidas, саме модель Ultraboost, і, модель, і сама підошва називається Boost. Це у нас е, E V A піна, ось з новими елементами, які Adidas додав. Вони трішки від, відрізняються від двадцять другої моделі. До речі, двадцять друга модель у мене також є. Якщо комусь потрібно, пишемо в коментарі, будемо знімати на неї огляд. Ось це, будемо так казати, у мене перший такий пробний екземпляр сьогодні. Ось буду казати дуже багато цікавої інформації. Ось, як я вже казав, так, у нас основна фішка моделі – це піна Boost. Ось, а також елемент так званий елемент L E P, е, Linear Energy Push. Тобто ось ця, ось ця пластикова накладочка, яка йде з внутрішньої сторони протектора. Будемо називати зовнішню підошву протектором, так буде, ну, набагато простіше нам всім. Ось, і на зовнішній, як ви бачите, у нас елемент, тобто сам протектор у нас Continental Rubber. То, ну, якщо хто знає з хлопців, ці, всі знають, що компанія Continental виготовляє дуже якісну е, гуму для наших автомобілів. Ось, ну і, як кажуть, у, у вільний від роботи час компанія Continental дуже непогано виробляє е, протектори для кросівок, особливо Adidas любить з ними, ну, я так, колаби робити. Ось, е, як я вже казав, буст у нас тут новий, він е, більш полегшений е, у порівнянні з двадцять другим, але е, у цьому і є певний нюанс, є, про який я вам потім згодом, згодом розкажу. Ось, верх у нас Prime Knit. Е, якщо, ну, хто не розуміє, що це, це у нас в'язка. Тобто, ну, дом, домогосподарочки зрозуміють, про що я. Тобто це в'яз, у нас в'язаний верх, ось, іде носочком. Він у нас ем, також фірмова штучка і фішка, яка, від, ну, будемо так казати, ем, відрізняє саме ультрабусти від інших моделей Adidas і, в принципі, взагалі від всіх інших моделей. У нас є ось такий скелет, на, на чому тримаються шнурки. Ось пластиковий він. Ось тримається він за рахунок ось тут прошивки ось такої. Ось. У нас дуже непогано сформований заднік, тобто де ваша п'ятка. До речі, п'ятка також тримається за рахунок ось цієї пластикової вставочки. Ну, не вона така пластик, але такий прогумований на, на, на дотик. Ось такий soft-touch є трішки. Дуже багато у нас тут для того, ну, матеріалу, щоб тримати вашу п'яту. Е, устілка, одразу устілка, поки ми тут у нас, е, ну, в принципі, стандартна. Ось, але полегшена. І в цьому також криється ще один нюанс, про який я потім буду казати. Ось, ну, ви бачите, одразу я вам показую низ. Е, у мене е, з урахуванням моєї стопи я трішки, ну, промахнувся, можна так казати. Ось, е, модель потрібно брати трішки більшою за ваш е, звичайний розмір, ось, оскільки Adidas люблять маломірити. І, і ця модель, я дуже сподівався, що за рахунок сітки зверху цього носка вона трішки розійдеться, але, на жаль, не зовсім вона розійшлась. Ось, трішки прибрала, ну, форму свою вона набрала, але тим не менш трішки малуваті, трішки є нюанс в плані носки з цим. Тому одразу у мене тут дев'ять і п'ять розмір, рекомендую брати на розмір більше. Якщо ви замірюєте вашу устілку, вашу ножку, ось, замірюєте її і берете на пів розміра більше. Ось, буде набагато краще. Але дивіться, тут є певні нюанси, про які от раз, якраз одразу зараз я і буду розказувати. А, до речі, поки ми не закінчили з технічними моментами, а, за що, чому я обрав саме цю модель, а, як я вже зазначав, модель це у нас Light Boost, тобто у нас light підошва, кросівки, ну, рекламуються як полегшена версія. Ось, повинні вони виконувати там набагато більше. У вас на, на нозі вони повинні відчуватися набагато легшими, ніж попередня модель, але тим не менш модель виявилася занадто жорсткою і, незважаючи на те, що поперед, ну, не попередник, виробник запевняє, що модель у нас легка, вони не вийшли легкими. Як ви самі бачите, одразу при вас я роблю заміри. Ось у моєму розмірі дев'ять і п'ять по ю кей, триста двадцять два грами, це, ну, вага кросівка. Це не мало. Одразу кажу, це не мало. Навіть якщо враховувати мій невеличкий досвід, ну, але тим не менш, з мого досвіду одразу можу, можу сказати, що це важкуваті кросівки. І відчуваються вони, до речі, важкуватими. Тобто ви нікуди з цим, ви не зможете з цим якось справитись чи якось цього позбутись. Вони відчуваються важкими. Кросівки, до речі, також е, потребують так званої ломки, тобто їх потрібно розношувати. Е, якщо у вас, як у мене, нога трішки ширша ось в цих, в цьому місці, навіть перший, перший, е, перший час можуть вони вам трішки давити навіть, і навіть натирати. У мене було, але я, ну, як кажуть, переміг їх, переламав. Ось кросівки розійшлися, і тут вже з цим проблем нема, але і, і з'явились інші проблеми. А як кажуть, як я вже зазначав, якщо вже, будемо казати, підводячи підсумок стосовно систем, у нас ось ця система Л Е, про яку я вже казав, робить ось це, і за рахунок цього, ось, бачите, За рахунок ось цієї фішки, я їх, вони мені дуже сподобались, подобались, тому що я полюбляю, я ходжу, я ще раз кажу, я не бігаю, але тим не менш я дуже багато ходжу, приблизно десь десять, а то і п'ятнадцять кілометрів в день я намагаюсь ходити. Ось, і мені дуже подобається, коли моя, моє взуття віддає мені певну енергію. Е, найкращі поки для мене з, з цього е, нюансу, з, з цією фішкою спро-, справлялися Adidas із Адідасів. Adidas, Adizero, Adios сім. Найкращі, але там зверхом були проблеми. Тут, до речі, зверхом проблем таких немає, але є інші проблеми. Ось, до речі, поки ще не забув, у нас перепад підошви або так званий дроп у нас десять міліметрів. Тобто, що таке дроп? Ви бачите, це різниця між задом і передом самої підошви. У нас є практично десять міліметрів, заявлено виробником десять міліметрів перепаду цієї підошви. Будемо називати його дропом, щоб було, ну, це так правильно, по-перше, а по-друге, так коротше. Ось, п'ята у нас двадцять два міліметри, ось це, ну, висота сама, і у нас носок дванадцять міліметрів, тобто десять міліметрів. Ось тут криється перший нюанс цих кросівок. Ви бачите, так, у нас дуже гарно сформований, е, сформована п'ята. Тобто, якщо ви, як і я, ходите із п'ятки на носок, у вас дуже, як ось це мені дуже сподобалось в них, ось дуже виражений, класно виражений саме оцей рол-ефект. Рол – це саме як кросівок переходить з п'яти на носок. Ось за рахунок цієї форми, цього дропу від п'яти до носка, кросівки дуже добре відробляють ось цей переход. Тобто, коли ви ходите, спочатку вам трішки незручно, особливо, як я вже казав, коли поки ви їх розношуєте, ось, але тим не менш, а, після буквально там десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин вам починає подобатись ось саме цей рол-ефект, ось коли як кросівок відробляється, особливо якщо ви, як і у мене, ось тут досить непогано Adidas правильно зробили, і Continental вони підсилили ось саме цю, цю частину, ось ви бачите, воно навіть ззаду видно дуже гарно. І ось у нас, ось якщо ви ходите приблизно ось так, от як, ну, як я, як ведмідь, як я ходжу, ось, то вам буде дуже зручно, оскільки ось, ось, ось цей перехід буде, ну, просто класно кросівки відробляють. Ось. Але тим не менш є нюанс, про який Adidas ось тут не попрацювали, і, е, ну, скажімо так, ви його будете відчувати. З З передньої частини кросівка у нас іде досить, досить мало буста. Ось бачите, ось у вас на, в носковій частині до самої підошви дуже мало. Цей нюанс був виправлений у в ультрабустах п'ятих. Ось вони наростили тут підошву. І ось саме оцей нюанс — це перше, з чим ви штовхуєтесь, коли ви їх ну, придбаєте. Ось, тому що ви п'ятою стаєте, у вас досить вам комфортно, м'якенько навіть, і воно навіть є трішки ось цього bounce-ефекту від, від самого цього, цієї підошви, але тим не менш спереду її практично нема. Спереду ви досить добре відчуваєте все, що відбувається під вашою ногою, землю, каміння, все. До, ну, трішки вам, як кажуть, в допомогу стає ось ця система ЛЕП, але ще раз кажу, нема такої амортизації, у вас є жорстка амортизація, будемо так казати, але нема от саме м'якої, тобто нема софту. Тобто тут у нас не вистачає підошви, і компанія Adidas це вже зрозуміла, виправила, але тим не менш Ultraboost Light, е, ну, я буду казати, все ж таки виявились проміжною. Це мені, мені так здається, що компанія Adidas просто вирішила спробувати якусь нову а, форму, нову, будемо так казати, нову, нову варіацію ось своїх кросівок, спробувала якийсь новий дизайн. Ось, по, ну, можу сказати, він по-своєму дуже цікавий. Мені, в принципі, вони, вони і сподобалися саме дизайном. Ось, е, ці всі технологічні моменти мене цікавили тоді менше. Ось, е, але тим не менш, ось цей нюанс — це перше, що воно трішки навіть починає дратувати, коли особливо там на п'ятому кілометрі, там, ну, будемо так казати, на більш довгих дистанціях воно починає трішки вас дратувати. Е, крім того, е, за рахунок ось саме такої технологічної, е, такого технологічного елементу, як носка, е, компанія Adidas намагалася що зробити? Тобто у вас кросівок повинен дуже щільно прилягати до ніг. І ось тут і криється другий нюанс. Е, у вас сам toe box, тобто місце, де розташовуються ваші пальчики, ось на нозі, вони, ну, будемо так казати, стосовно ширини ще більш-менш куди-не куди, ось, але висоти трішки не вистачає, особливо ось в цьому елементі. І ще раз повторюсь, можуть навіть натирати. Мені було трішки некомфортно перший, перший час, ну, пару днів, довелося трішки рознашувати, трішки навіть, я ж кажу, було не досить, не досить приємно, але тим не менш, кросівки, в принципі, швидко розношуються, Для того, щоб вони, як кажуть, стали на місце, я, ну, в принципі, я рекомендую вдівати носки, перформанс-носки, носочків, які мають певну ось тут амортизацію спереду, тобто матеріал з передньої частини вашого носочка і ззаду є такі носочки, при, припустимо, та же компанія Crivit їх виробляє, можете купи-, придбати, вони не досить дорогі, ось, тим не менш, вони, ну, я на особистому досвіді можу одразу казати, це отакі носочки, і вони компонують вашим кросівкам дуже-дуже якісно. Ось. Стосовно передньої частини сказав, стосовно п'яти, в принципі, вона тримається досить добре, але тим не менш, у нас ось в цій частині, в принципі, нема нічого, що її буде тримати. Тобто, якщо у вас вузенька п'ята, і вона, ну, будемо так, навіть не то, що п'ята вузенька, у вас а, вузенька сама нога, а, кросівок може трішки, ну, скользити. Трішки воно таке є. Матеріал, в принципі, тут, ну, не повинен він, фіксо, фіксація у кросівка, в принципі, непогана, але, я ще раз повторюсь, якщо у вас ноги, як кажуть, як у ведмедя, як у мене, ось, у вас можуть бути нюанси з фіксацією. Зафіксувати ультрабусти, як на мене, виявилось досить складно. Набагато легше зафіксувати е, Adizero, в принципі, всі, у мене і Takumi Sen є. Я, я думав навпаки, що з Takumi Sen буде складніше, але виявилося, що з цими складніше, оскільки ось цей скелет, ось ця рама, ось цей елемент, ну, фішка ультрабустів, ось, ну, вона, так будемо казати, також індивідуальна. У мене перші, на перших порах, перші дні, ось тут мені давило, ось тут, навіть натерло один раз, було таке діло. Ось, оскільки я полюбляю носити носки, ну, будемо так казати, мале, низькі, практично, щоб не було їх видно. Ось, і якщо ну, є трішки неправильна фіксація, кросівок не зафіксувати правильно, у вас п'ята буде трішки ходити і натре. Натре ось тут, біля вашої косточки будуть нюанси. Ось. Е, шнурки. Шнурки, в принципі, тут звичайні, жодних якихось я вам там особливостей не дам. Вони, ну, сформовані нормально, нема жодних нюансів, але тим не менш вони не амортизують, нема в них якоїсь певної там, ну, лівея якогось. Тобто, ну, знаєте, от у Хока полюбляє вставляти в свої перформанс взуття ті шнурки, які трішки вони розтягуються. Ось. Тут такого нема, тут звичайні шнурки. Ну, в принципі, Adidas цим взагалі не заморачується. Ось. А стосовно аутсолу або підошви, ви бачите, у нас вона відкрита частково, тобто буст у нас всередині. Ось буст полюбляє всю грязюку, пилюку на себе брати. Ось у нас сам буст, ви бачите, він Вже трішки так набрався. Ну, я ж вам кажу, це кросівки, які знають життя. Ось. Тут у нас буст, до речі, це краска у нас. Вона, в принципі, непогана, але тим не менш, ви бачите, кросівки в мене недавно. Відходили вони, в принципі, також небагато, я вважаю. Приблизно плюс-мінус кілометрів, ну так, сто п'ятдесят двісті, не більше. Ось, але ще раз повторюсь, я не бігаю. Тобто це від ходьби. І якщо від ходьби, навіть з урахуванням того, що, будемо так казати, це не преміум сегмент, але тим не менш кросівки не дешеві, і я вважаю, що таких нюансів не повинно бути. Ну, краска ця повинна триматись набагато краще. До речі, ці кросівки вже були в ремонті навіть. Як виявилося, сам матеріал клею не дуже, не дуже гарний. Майстер сказав, що клей взагалі, ну, будем, не будемо висловлюватись в ефірі, кросівки вже підклеювались. Ось в цьому моменті розійшлись. І Adidas, я не знаю, це взагалі неприпустимо. Не повинні кросівки так збиратись. Я ще раз кажу, можливо, це якась моя певна модель, але кросівки придбавались в офіційному магазині, на офіційному сайті, тобто все як, ну, як запотрібно, жодних сірих, е, з першого дня одного власника, за, за ними слідкують, як ви бачите, е, зовнішність взагалі в ідеалі все. Ну, я ж не можу ходити так, щоб подошва ще й залишалась е, в ідеальному стані. Як я вважаю, подошва після е, практично їм у мене, і вони у мене десь з півроку загалом. Ось, ну, ви бачите, е, трішки аутсол ось пішов. Ось, але я ще раз кажу, це, в принципі, я ще вважаю більш-менш нормальним, оскільки, припустимо, у мене є модель Supernova джі ті екс, і вони за місяць носки взагалі там щесались по, практично повністю. Тут тримається, тримається добре. Ну, я, ви бачите, я п'яточник, як я, ну, називають, heel striker англійською, тобто я на, на п'яту ступаю, коли ходжу, у мене дуже таке, така гру, груба е, походка, ось, і коли я ступаю, ось, ось, ось так у мене відбувається, і тому цей елемент у мене дуже нагружений. Е, з цього приводу Ultraboost, в принципі, мені підійшов дуже, дуже добре, оскільки, ну, захищено досить суттєво, але тим не менш, як я вже казав, передня частина потрібно десь, ну, на десять міліметрів піднімати, ну, грубо сантиметр ще спереду додати, і було б взагалі супер-пупер. Але вже Adidas це вже зрозуміли, бо я, як я вже казав, в Ultraboost п'ятих вже цю проблему поправили. Де, стосовно самої лінійки, тобто де ці кросівки повинні знаходитись. Взагалі я вважав, що це щось середнє між просто ультрабустами і ультрабустами двадцять другими перед цим. Я взагалі вважав, що це двадцять два Light, типу. Ось. Але тим не менш, в лінійці Adidas вони, як я вже казав, вони, е, е, як, їх цільова аудиторія, це якраз е, початківці з бігу, ось люди, яким е, не, до, ну, не потрібні ось такі зайві супертехнології, вони не, їм е, потрібне більш стабільне взуття. Стосовно стабільності, до речі, тут вона на досить високому рівні. Як ви бачите, у нас до, вже так до, ну, досить суттєва платформа. Вони, в принципі, ну, навіть для широкої, я вже казав, ноги нормально підходять з ширини, тільки ось висота трішки мені не подобається. І тут ось цей елемент, от, якщо б він був трішки ширшим, ну, було б, для мене було б взагалі супер-пупер. І ще раз кажу, мені не досить подобається ось цей скелет, він, ну, мені він заважає ось більше, ніж додає плюсів. Тим не менш, тим не менш, взагалі, от, якщо підводячи підсумок стосовно цих кросівок, що і як, як на мене, в принципі, модель нормальна. А за свій прайс, якщо їх на ретейлі десь знайти або в, ну, шукати по акціях і тому подібне, навіть на офіційному сайті зараз є акція, ось Adidas ю ей, якщо ви їх знайдете нижче за чотири тисячі гривень, звісно ж, в Україні, в принципі, вони того коштують, вони того вартують. Ось тільки з розміру, з розміром, тому що ось я вже вказав, що в мене вони тут трішки розклеїлися, але тим не менше майстер з ремонту взуття сказав, що можливо це пов'язано з тим, що вони мені трішки малуваті в цьому, в цьому елементі, тому що, е, ну, будемо так казати, вони розкрилися якось досить дивно. Саму структуру вони залишили, вона залишилась як, ну, як потрібно, тільки ось тут от відійшов і буст сам. Ось, проклеїлись, ну, взагалі, ви бачите, ідеально, я їх вже також поносив, все поки що тримається на ура. Ось. Е, тому ще раз, модель, якщо ви знайдете на якихось сейлах, а якщо навіть менше за три, то, в принципі, можете брати, ну, навіть не роздумуючи, оскільки модель повинна носитись досить довго. Якщо, ще раз повторю, ви будете прислуховуватись до тих порад, які е, я вам сказав. Ось. Е, стосовно устілки, поки не забув, останнє слово, устілка мені не подобається взагалі. Е, Adidas. Якщо ви вложуєте ось таке, ну, я, я розумію, що це я, ну, типу перформанс взуття, ви типу по, по, ну, хотіли обле-, полегшити їх, але ось це неприпустимо. Ось у мене є Supernova Prima, це одна із свіжіших моделей за цю. В них устілка, ну, приблизно в половину товща, але вона легша, важкіша за цю тільки на два грами. Зрозуміли, про що я, так? І вона набагато краще сформована. Тут у нас нема нічого. Це просто, ну, будемо так казати, кусок поролону якогось. Та і все, нічого тут немає. Вона дуже тонка, вона зовсім не амортизує, вона тільки посилює ось цю слабкість само, ну, технологічної, технологічну слабкість ось цієї модели, моделі. Ось, що у вас тут мало, я вже казав. Ось, нема амортизації, нема якоїсь перфорації, ви бачите, тобто вона не дихає, вона нічим не захищена, не захищає вашу ногу ні від чого, нема сформовки десь, ось, я ж кажу, в мене в прімах ось тут е, крильця такі сформовані, щоб у вас нога трималась чітко там, де їй потрібно, нікуди не, не уходила. Тут вона спокійно, якщо у вас, припустимо, ви візьмете і нога трішки тонкіша буде, може, може нога гуляти трішки по, по устілці. Ось, тому ця устілка мені взагалі не подобається. Але тим не менш, якщо б зрозуміти модель, ви ж самі розумієте, що потрібно носити, як е, вказав е, виробник. Тому за устілку взагалі окремо, там, ну, ну, пус, ну хай буде е, по дванадцятибальній шкалі, хай буде, ну, п'ять, хоча б так. Вона є, устілка є, все. Більше про неї, як кажуть, казати нема чого. Ось. Е, ну, хто турбується про довкілля, у нас кросівки, навіть на сайті вказано, на практично наполовину з перероблених матеріалів зроблене. Ну, я не знаю, кому це потрібно, але тим не менш потрібно сказати, я сказав, оскільки будуть потім мені казати, що, як кажуть, не, не, не казав те, що потрібно. Ось. І кому потрібно, так воно, Adidas намагається піклуватись про довкілля і використовує перероблені матеріали. В принципі, на сьогодні це все. Ще раз повторюсь, на огляді у нас були Ultraboost Light. А, які в кого є запитання, будь ласка, в коментарі, завжди відповідаю. А, ще раз кажу, це особистий досвід. Жодним чином нікого не примушую погоджуватись зі мною, але тим не менш, кажу, як є. Ось. Всім всього найкращого, скорішої перемоги, та все буде Україна!